Доброго дня, починаємо наш огляд парксайду. От з кута першого будинку. Дивіться, на першу секцію вже виставляють рештування і вже починають скажімо так, наносити основний утеплювач, клеїти, точніше, закріпляти основний утеплювач, будуть знімати там біля нашого вайтбоксу білий пінопласт і будуть робити оцю комбіновану мінвату плюс пінопласт, але вже товщиною. О, господи, нагадайте, скільки там у нас сантиметрів 17. А, так, тепер переходимо до другої секції. Дивіться, от друга секція. Вже оця площина, тобто один під'їзд, який виходить на кільцеву дорогу, він вже повністю затягнутий клеєм, він готовий під те, щоб наносити сюди ґрунт. А, ґрунт наноситься вже того кольору якого буде основа. Зараз чекаємо тепер тільки на... карта погоджена по кольорах. Зараз тільки чекаємо, господи, погоди такої нормальної, щоб не змило потім бо досить дорого потім це відновлювати. І спробуємо вже нанести. І ось сусідня секція, бачите, її вже доробляють хлопці по пінопласту, мінеральній ваті. Їм залишилося тільки там. Перескочити на парапет. В дворі у нас вже тут поставили е, матеріали, які потрібні там, для внутрішніх робіт і для утеплення. От ви бачите, утеплювач всередині знаходиться. Дуже добре вже зараз виглядає двір, коли практично всі вікна зашклені, крім тих, які технічно залишили. Е, бачите, патіо вже от зараз наближу біля першої секції. Вже готові вилеті. Біля секції номер 2 також. І лишається тільки патіо. от Зараз покажу, бачите, їх потроху потихеньку, потихеньку доливають біля секції 3 І ось там 4, я теж бачу набране армування. Але от з одного нюансу, хочу, який вам показати, що коли ми заливаємо патіо, ми виконуємо великий об'єм робіт і бетонних, і гідроізоляційних, і. і Земельних і насправді для нас ці патіо не є там якимось прибутком, тому що люди починають іноді говорити, що їм не потрібна така площа рівно до того моменту, поки вони на тому патіо не організують свій. Простір, в якому їм дуже зручно потім знаходитись. А насправді для нас це не є додатковий заробіток. Чому ми робимо ці паті в більшості випадків, поки ще клієнти не мають досвіду його користування? Ми це робимо для того, щоб на перших поверхах було комфортно жити, щоб до вікон не підходили там діти або дехто. І таким чином люди можуть самі організувати собі. Чим потрібно більше сонця і більше простору, більше вигляду. Чи навпаки. Тому це в більшості зроблено для того, щоб перші поверхи мали нормальне функціонування. Ось я вийшов до третього будинку. Одразу про нього розкажу і покажу, щоб до нього вже не вертатися. Я піду далі на другий четвертий, показувати вам і знов повернусь через перший. Зараз покажу вам, що відбувається в секції 3, і щоб ви приблизно собі розуміли. Оце я йду. Вже по краю секції другої, там перше вони, в принципі, в одній стадії. Бачите, тут йде утеплення фундаментної стрічки екструдованим пінополістиролом 2 по 5 см, тобто 10 см екструдера, гідроізоляція, шипована мембрана, там її можете побачити для захисту. Зараз покажу, що відбувається в третій. Ви зрозумієте, там плюс-мінус, на коли можна очікувати, щоб тут виросли перші поверхи. Ось ми підходимо до кута третьої секції і бачимо, що тут відбувається саме зворотня засипка. Вон бачите, трамбовочну машину. Ось вона попереду, вона трамбує суміш оцю цю пісочну. І е, бачимо, що от туди вже до кінця третьої секції практично в усі ці е, ячейки вже пісок насипаний або вже готується до насипу. Перед цим ми встановлюємо тут каналізаційні мережі, там деякі ще, можливо, гільзи закладаємо для того, щоб можна було прокласти потрібні нам там слаботочки, або електрику, або ще щось, води. От, тому... Ну і плюс гідроізоляція, бачите, це те, що добре. Да, в принципі... Мабуть, і все. Тобто, по суті, зараз що відбувається? Потім сюди ще зроблять теж гідроізоляцію покладуть і потім вже заллють підлогу бетонну, і це вже буде фактично рахуватися нулем. І вже тоді після цього сюди перейдуть хлопці, які звільняться з четвертої, ось з першого будинку і з другого будинку та ж компанія. Переходить сюди вже на основні роботи. Тобто вони на першому закінчують, посилюють другий і ті, що звільняються, переходять на третій. по закінченню другого вони вже всі переходять на третій. А на четвертому, ну, чекайте, вже там розкажемо, що там далі буде на четвертому. Поки обходжу третій будинок, до речі, подивіться, як виглядає оцей вже зараз кут. От на першому наближенні. Вже так все. Цікавіше і забудованіше. А це у нас четвертий будинок. Бачите, вже е, це третя секція, там попереду четверта, а на другій вже е, працюють наші монолітники, які роблять вже тут, тут бетонна підготовка, а тут вже фундаментна стрічка. Тобто тут вже по факту відбуваються роботи фундаментні, там максимально наближені до третього будинку. От дивіться, що тут відбувається на четвертій. І повинні були максимально відрити фундамент під першу секцію, бо вона одна з найскладніших. Зараз подивимося, що там відбулося. Так, вирили вже фундамент і під першу секцію. Але бачите, ну, дощі поки що заважають нам, а, як це правильно сказати. Зробити бетонну підготовку, тому трошки треба, щоб воно підсохло і одразу будемо робити бетонну підготовку. Там у нас плита, як і на по-моєму, на четвертій секції, тому що там у нас знизу є паркінг. Ну і плавно ми підійшли до другого будинку. Як бачите, другий будинок потихеньку-потихеньку, але вже так нас доганяє будинок номер 1 Воно нібито з цієї сторони не так видно, що воно там. Добре, вже догнало, тому що це краще видно з секції номер 2 Тому я, я підійду на кут першої другої і вам покажу, як це виглядає. Бачите, вже прийшли сходові марші для того, щоб їх встановлювати на другому будинку. А це вже риють хлопці під якісь мережі, скорше за все, тут це електрика, каналізація щось з цього. Бачите, вже укладання мереж іде, це дуже... Добрий знак, Тут, насправді він відбувається зараз всі роботи за межами ділянки, а про які поки що не хочемо казати. От як вони вже закінчаться, тоді ми вже вам відрапортуємо, що ми маємо один з забезпеченіших комплексів, а поки що просто тихенько помовчимо. Ось наш перший будинок, а оце є другий будинок, бачите? Тобто отак от візуально, вже з цієї сторони, якщо подивитися, то різниця як нібито в один поверх. По суті, як? перша-друга секція вийшла на третій поверх. Секція 3 і 4 знаходиться між першим і другим поверхом з відставанням фактично в один. В принципі, хлопці роблять свою роботу, монолітники. По суті, ви бачите, що робота відбувається. По поверхах я зараз не буду зараз заходити по внутрішньому оздобленню. Я мені обіцяють, що вже до кінця цього місяця зайдуть, вже зроблять гіпсокартон і малярку. Вже десь я вам вже буду показувати, як все це ми робимо не просто там на одному поверсі, в одному вайтбоксі, а як це відбувається масово, щоб ми собі вже там розуміли, що це у нас по часу. А по. Очисних спорудах. Сьогодні відео огляд робити поки що не буду. Хочу, щоб трошечки накопичилось там об'єм, щоб було вже вам цікавіше подивитися. Тому що там якраз зараз відбуваються роботи більше по зовнішніх мережах. А вже там вам відрапортуємо наступної п'ятниці, що там є у нас, що куди. Оце перший будинок. Всього, до наступних зустрічей, всім гарного дня, гарних вихідних. З вами був Максим и парксайд.